Міжнародна організація з міграції надасть Дніпропетровщині допомогу для переселенців. Такої згоди дійшли під час зустрічі керівництво області та голова представництва організації в Україні Манфред Профазі. Останнім часом на Дніпропетровщині кількість біженців з Донецької та Луганської областей збільшилась в 10 разів. Це приблизно 1500 осіб на день. В організації хочуть, аби допомога була більш адресною, тому і звернулися до місцевої влади. Також пан Манфред Профазі виступив з ініціативою підтримки місцевих громад, які прийматимуть переселенців, особливо в сільській місцевості.
The support will be not much more than symbolic, I have to admit, but the idea is that we will engage communities, community leaders with IDP representatives to decide what social infrastructure in the community can be improved and maybe
Це можуть бути кошти на реконструкцію школи, дитячого садка чи якихось інших важливих інфраструктурних об'єктів. Така допомога стане своєрідною платою громаді за добре ставлення до переселенців та сприятиме налагодженню стосунків між корінними жителями населених пунктів та переселенцями.